Перейдемо до критики існуючого псевдодемократичного ладу. Знаєте, я колись вчився в Харківській юридичній академії, і в нас був предмет, називався «Теорія держави і права». Боже, ну це було просто якесь випробування. От мозк закипав, він не розумів, за чим це взагалі, і що це таке, і з чим його їдять. От, але тепер я розумію, що це виявляється, ну, головний підмурок будь-якої держави. І от, коли нам викладали цю теорію держави і права, нам, як за постулат, вбили в голову, що в демократії в першу чергу потрібно розділити владу на гілки. От якщо ви чули, там є, мовляв, є <clears throat> законодавча гілка влади, виконавча, судова. В свою чергу законодавчу гілку влади ділимо на владу і опозицію. Владу ділимо також на фракції, позафракційних і на окремих депутатів. Тобто розділили і законодавчу гілку влади. Виконавчу гілку влади також розділили, наприклад, на президента, адміністрацію президента і на уряд також поділено. Ну, суди – це взагалі окрема тема. Таким чином, ці викладачі цієї теорії держави і права кажуть, що це дуже ефективно. Мовляв, вони врівноважують одна одну, ці от гілки влади, вони один з одним сперечаються, і таким чином буде якась рівновага, і все буде добре. Насправді, що ми бачимо? Що за владу ніхто не відповідає. Завжди виконавча влада може сказати, я була неефективною тому, що законодавці такі погані закони прийняли.
Погані закони. Так.
А парламент і законодавча гілка влади завжди каже, ні, ми хороші, ми дуже хороші, а вони виконавці дуже погані.
Закони хороші, так.
Таким чином, повна безвідповідальність наступає між цими, так би мовити, розділеними гілками влади. І оця безвідповідальність і вже є тим підмурком, тим краєугольним каменем, що далі спонукає людей до зловживання службовим становищем, до корупції і так далі. Тобто ти завжди в тіні, тебе не видно.
Тому в нашій майбутній Україні потрібно подолати це протиріччя. От подивіться, як яскраво це протиріччя, що воно неприроднє, проявляється, коли президент новий приходить до влади. Ну, той же, от, наприклад, Порошенко прийшов до влади. Перша його задача – це взяти під контроль парламент. Що в нього повинна бути своя фракція, фракція повинна бути домінуюча, керована і так далі.
Своя керована,
Там, де не вистачає, там позафракційних набрати, підкупити, як завгодно. Но поки президент не одержить контроля над законодавчим органом, він фактично, ото як Ющенко колись був
парадним президентом.
таким, да, парадним президентом, чи там як англійська королева, по суті, без влади. Тому все рівно, і поки він цю роботу не зробить, поки законодавча гілка влади не призначає скрізь в уряді його уряд, його прем'єра, його людей на ключових міністерствах, в правоохоронних органах в першу чергу, поки суд не візьме під контроль, все рівно він не зможе здійснювати свою політику.
Тобто це узурпація влади без ніякої відповідальності.
Так. Але і без цього все рівно неможливо рухатись. Оця система просто його заставляє це зробити. Будь-якого президента, вона його вимушує, по суті, втіхаря об'єднати і стати таким чином дійсно владою одноособовою і здійснювати далі вже свою політику.
Або використовувати цю владу у власних інтересах.
Але при цьому він, цей керівник держави, залишається в тіні. Тобто це є неочевидно. Ну, тобто для політиків, хто, в общем, в курсі, для цього ця картина зрозуміла і очевидна. Для людей, для народу це все в тишині, все відбулося, повна тиша. І що тоді відбувається? Ми втрачаємо повністю, як люди, як народ, як платники податків, ми втрачаємо контроль за всім. Ми його не маємо, тому що вони, ця влада, сама собі використовує свої владні повноваження, керує бюджетом, розпоряджається, а контролювати її повинні вони самі. Тобто вони самі з себе взяли, там, попризначали там, міністра МВС, цього прокурора і так далі, і так далі. Тобто ревізійну палату.
Тобто ідеальна машина для розкрадання громадських коштів, от вона і називається це сучасна демократія. Це ідеальна машина. Тебе ніколи до відповідальності не притягнуть, тому що той, хто повинен, кого повинні контролювати, він сам собі свого кума, брата, свата і в долю взяв.